На Черкащині стартував пілотний проєкт медіаграмотності «Фактопії». Проєкт за участі служби освітньої безпеки створений для того, щоб учні п'ятих класів, які вже користуються телефонами, але ще не мають достатніх навичок безпечного використання інтернету, опанували базові принципи медіаграмотності та безпеки через захопливі онлайн-квести.
Даний проєкт випрацьовує принципи базової медіаграмотності і правильного користування і безпечного користування мережею інтернет. Такими проєктами ми дітей убезпечуємо від негативних інтернет-наслідків для того, щоб вони розуміли і могли розрізняти, що погано, а що добре. І мали змогу захистити себе в інтернеті і не боялися розповідати нам, поліцейським дорослим, про ті чи інші ситуації, які в них виникають в інтернеті.
На уроках інспектори служби освітньої безпеки пропонують школярам вирушити у подорож різними країнами. Учні отримують спеціальний набір, що містить паспорт мандрівника, наліпки для створення аватара, інструкцію для проходження квесту та пам'ятку для батьків. На кожному з етапів діти виконують завдання, далі його завантажують для перевірки на сайт. Після успішної перевірки діти отримують візу до паспорта і переходять до наступного етапу. Фінальний етап завершується врученням почесної нагороди «Шукач фейків».